План перехоплення у Львові, викрадення людини просто посеред вулиці та чому життя дітей в Україні стає все більш небезпечним. Вітаю глядачів Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло, і традиційно у п'ятницю я підготувала для вас добірку усіх кримінальних та надзвичайних новин про життя регіону. У Львові оголошений план перехоплення. Все через стрілянину у Рудному. Там невідомий з травматичної зброї обстріляв автомобіль працівників ТЦК. Чоловік здійснив декілька пострілів, після чого втік з місця подій. Інцидент стався близько 10-ї дня на перехресті вулиць Лесі Українки та Небесної Сотні. У той час працівники ТЦК начебто здійснювали заходи оповіщення населення. Внаслідок події ніхто не постраждав. Поліція одразу перекрила виїзди з міста. Триває спецоперація з пошуку та затримання злочинця. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Справу відкрили за статтею «Хуліганство». Нападнику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Цілились у Бандеру. РФ атакувала центральну частину Львова безпілотником. Момент вибуху зафіксували камери відеоспостереження. Сталося це прямо біля найбільшого ворога російського народу, біля пам'ятника Степану Бандері. Внаслідок обстрілу Степан Андрійович не постраждав. Однак пошкоджено дитячий майданчик поблизу пам'ятника. В одному з корпусів Львівської політехніки, навколишніх житлових будинках та в школі вибиті вікна. Також пошкоджено вітражі церкви святих Ольги і Єлизавети. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники та сапери обстежили територію на наявність вибухонебезпечних предметів та вивчають уламки дрону. Напав на дитину під час зимових розваг. У Львові чоловік напав на 11-річного хлопчика. Сталося це на Крижаній гірці на вулиці Миколайчука. Батько однієї з дівчаток вирішив, що хлопчик образив його доньку і силою намагався провчити хлопчика. Він кулаками побив дитину. Внаслідок цього у хлопчика забій і травма носа. Дістатися додому дитині допомогли друзі, і вже з мамою він поїхав до лікарні. Відомо, що правоохоронці вже встановили особу нападника. За побиття дитини йому загрожує штраф або виправні роботи. Ще одна зовсім невинна дитина цього тижня постраждала прямо у школі. В одній зі шкіл столиці 14-річний учень ледь не зарізав 39-річну вчительку та свого однокласника. Нападник прийшов до школи у футболці з написом «Гітлер помер». Мав з собою два ножі, балаклаву та шолом. Постраждалі зараз знаходяться в лікарні, за їх життя борються лікарі. Як бачимо, чи то у школі, чи у публічному місці діти в будь-який момент можуть перебувати у небезпеці. А яка ж ситуація на Львівщині, як в області дбають про безпеку дітей та які заходи для цього здійснюють, про це поговоримо з Ольгою Ковальчук, начальницею сектору ювенальної превенції Головного управління Національної поліції у Львівській області. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Отож, поговоримо сьогодні про безпеку дітей на Львівщині і пропоную розпочати зі шкіл. Які безпекові заходи зараз діють у школах області та як ювенальна поліція дбає про школярів?
Ну, перш за все, хочемо почати, що такі безпекові заходи, в принципі, завжди діяли, однак з початком повномасштабного вторгнення вони набули все-таки більш актуального значення. В загальних закладах загальної середньої освіти в нас наявні все-таки тривожні кнопки, сигналізація, охорона, яка здійснює пропускний режим до навчального закладу. Так само віднедавна керівники закладів освіти почали встановлювати аруші металодетектори для того, щоб ще більше забезпечити безпеку наших учнів під час відвідування навчальних процесів.
Якщо ж брати до уваги от свіжий випадок у столиці, коли учень проніс до школи два ножі, а також інцидент, який був раніше у Львові, коли батько одного з учнів відкрив стрілянину у дворі школи, і відповідно, ймовірно, що з цим пістолетом він заходив і до приміщення школи. Як можна попередити таким злочинам?
Ну, все-таки давайте не забувати, що є певний людський фактор, і як-не-як все-таки ще не врегульовано теж питання для того, щоб кожну особу перевіряти і оглядати на вході в навчальний заклад, оскільки законом це не те, що не врегульоване питання, але є дуже багато тонкощів. Для того, щоб таки попереджати, ну, в першу чергу, давайте будемо бути цивілізованими і не забувати, що ми всі є люди, і необхідно дотримуватися мінімальних хоча б особистих правил безпеки і пам'ятати про те, що певні наші дії можуть чинити загрозу іншим. Знову ж таки, згадуючи цей інцидент, який мав на території Львівської області, точніше в місті Львові, на території школи в одному з районів Сихова, ну, спрацював раптовий фактор неприязних відносин між батьками, які вирішили таким чином врегулювати конфлікт. Результат ми всі знаємо, закінчилося воно все не дуже до розголосу в соціальних мережах. Тому що всі, і дорослі люди, і наші учні мають пам'ятати, поважаємо правила безпеки кожного особисто, не забуваємо, де закінчуються твої кордони особисті, починаються кордони інших.
Що стосується дітей, безпеки дітей вже на вулиці і у громадських місцях, як тут діють працівники ювенальної поліції? Чи ведеться якесь, наприклад, патрулювання, чи ж працівники поліції реагують тільки після того, як вже стався такий інцидент?
Ні, звичайно, що ні, тому що в першу чергу, якщо брати в розрізі роботи працівників ювенальної превенції, ми відвідуємо навчальні заклади для того, щоб проводити з учнями, здобувачами освіти профілактичну роз'яснювальну роботу. Проводимо уроки, лекції на різноманітні тематики, де ми наголошуємо про те, що це недопустимо вчиняти правопорушення і допускати будь-який вид неправомірної поведінки. Спільні патрулі робляться для того, щоб відпрацьовувати місця скупчення, велике скупчення людей, особливо місця концентрації неповнолітніх. І до цієї роботи залучені не тільки ювенальні поліцейські, а й всі інші служби, які залучаються до проведення цієї роботи. Оскільки вчинення правопорушень і злочинів легше профілактувати, це для того і робиться. Проводяться профілактичні бесіди, зустрічі для того, щоб особливо діти не допускали вчинення правопорушень. З правопорушеннями і злочинами ми вже працюємо, вже коли не вчиняється. Але знову ж таки повторюся, певні явища легше попередити.
Якщо ж знову ж таки згадувати випадок у Львові, як коли чоловік кулаками побив дитину на крижаній гірці, що б ви могли порадити батькам, аби дійсно уберегти свою дитину від небезпеки у будь-якому місті?
Дивіться, в першу чергу я завжди наголошую про те, що конфлікти таким чином не вирішуються. І особливо, коли це стосується, я не можу зрозуміти особисто так само, коли дорослі люди вважають, що з дитиною можливо вирішити певні якісь проблемні питання таким чином. В першу чергу я завжди це наголошую, треба залишатися людьми і не забувати, що любі ситуації можна вирішити спочатку хоча б для того поговорити. У випадку для батьків моя рекомендація: чи ваша дитина постраждала, чи ваша дитина стала винною у вчиненні якогось правопорушення чи певної події. Не потрібно вирішувати такі ситуації застосування фізичної сили. Будь ласка, в першу чергу це є діалог. Говоріть, старайтеся вирішити ситуацію максимально бесідами між собою. Звичайно, що всі можуть звернутися в відділ поліції для написання заяви, для того, щоб працівники поліції змогли допомогти вирішити ту чи іншу конкретну ситуацію. Якщо якісь поради такі дати батькам, завжди говорю, вчіть дітей про те, що в першу чергу ніколи не потрібно забувати те, що кожна дитина має права так само і обов'язки, і дитина може так само понести відповідальність за те, якщо вона вчинить якісь певні правопорушення, і так само батьки можуть понести відповідальність за те, що дитина вчиняє якусь неправомірну дію чи поведінку здійснює. Не забувати так само, що потрібно дотримуватися особистих правил і безпеки, і виховання, оскільки вирішити все конфліктом і застосуванням фізичної сили це можна дуже легко, але воно за собою може потягнути настання певних негативних наслідків, як адміністративної відповідальності, так і кримінальної відповідальності. Так само, якщо ви стали свідком якоїсь події, тому що так як у нас було випадком оцим, що де хлопчика на гірці побив батько, мати звернула в соціальні мережі, вона шукала свідків. Якщо ви стаєте очевидцем певних подій, особливо неправомірних, не ігноруйте можливість допомогти певній людині відновити справедливість для того, щоб вирішити ту чи іншу ситуацію, якою б вона не була.
Дякую, пане Ольгу, за включення, за всю інформацію. Сподіваюся, що вона допоможе і збереже життя та безпеку багатьох дітей на Львівщині і в Україні, зокрема. Ще раз вам дякую, на все добре.
Дякую вам. Дякую вам.
І, на жаль, ми продовжуємо тему щодо безпеки дітей. Бізнесмени, які хотіли нажитись на долі дитини. На Львівщині судитимуть адвокатку і посадовця міськради, яких звинувачують у зловживанні впливом. Адвокатка вела справу про визначення місця проживання 11-річної дитини, яка після виїзду матері за кордон жила з батьком. На підставі документу, який би засвідчував, що чоловік самостійно виховує та утримує дитину, він би мав отримати відстрочку від мобілізації. Розуміючи усю складність ситуації, жінка запевнила клієнта, що за гроші може вплинути на суд, чиновників міськради і процес оформлення документів. До реалізації свого злочинного плану вона залучила спільника, начальника відділу державної реєстрації місцевої міської ради. Посадовець та адвокатка за майже 7 тисяч доларів обіцяли клієнту пришвидшити процес. Обвинуваченим 45-річній мешканці Трускавця та 40-річному мешканцю одного з сіл Дрогобицького району світить від 2 до 5 років тюрми. І знову до злочину причетні посадовці міськради, які хотіли відібрати кошти у дітей. У лютому 2025 року з бюджету Львова були виділені кошти, а це майже 12 мільйонів гривень, на капітальний ремонт спалень оздоровчого дитячого табору у Стрийському районі. Зазначу, що табір призначений для дітей із вразливих соціальних груп, ВПО та талановитої молоді. Саме на них вирішили нажитися підрядник та відповідальні за ремонт посадовці Львівської міськради. За даними правоохоронців, йдеться про колишнього начальника районного відділу освіти та одного з економістів Департаменту освіти та культури Львівської міськради. Вони внесли до акту виконаних робіт недостовірні дані щодо фактично виконаних робіт, а також завищили ціни на будівельні матеріали. Підрядник отримав кошти на рахунок, які потім розподілив між всіма учасниками схеми. Сума завданих збитків становить майже 4 мільйони гривень. Усім чотирьом вже повідомили про підозру. Бурулькопад у Львові ледь не вбив людину та потрощив чимало автівок. Майже всі ці випадки зафіксували у Галицькому районі міста. А на вулиці Героїв УПА з даху будинку на пішохода впала маса снігу з льодом. 20-річного хлопця терміново госпіталізували. Йому екстрено провели операцію. Від снігу та льоду постраждали ще близько двох десятків автомобілів. На Шпитальній сніг впав одразу на декілька авто, які стояли на одній парковці. Постраждали також автівки на сусідніх вулицях. Ще один випадок зафіксували й на Кульпарківській у Франківському районі. Закликаю вас бути обережними у ці дні, уважно оглядати дахи будинків перед своєю подорожжю та не паркувати автівки під чи біля дахів.
Викрали чоловіка просто посеред вулиці. У Львові двоє зловмисників, погрожуючи фізичною розправою, змусили 40-річного львів'янина сісти в їх автомобіль «Інфініті» та вимагали у нього кошти у сумі 25 тисяч доларів за звільнення. Оскільки такої суми у потерпілого не було, злочинці змусили чоловіка телефонувати своїм родичам та знайомим та просити їх позичити кошти. Певний час зловмисники возили жертву вулицями Львова, а потім зупинились на території одного з парків та жорстоко побили його. Про викрадення чоловіка правоохоронця повідомила його дружина. Поліція встановила місце перебування злочинців та оперативно затримала їх. Викрадачами виявилися двоє львів'ян віком 34 та 35 років, один з яких раніше притягувався до кримінальної відповідальності та нещодавно звільнився з виправного закладу. За скоєння їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У Львові чоловік ножем поранив військовослужбовця. Сталося це у Шевченківському районі міста. Військовослужбовці разом з поліцією проводили заходи з оповіщення населення щодо мобілізації поблизу одного з торгових центрів. Під час перевірки обліково-реєстраційних документів 46-річний місцевий мешканець витягнув ніж і вдарив ним військового у живіт. Після скоєного сів у свій мікроавтобус та втік. Поранений працівник ТЦК знаходиться у лікарні. Правоохоронці розшукали та затримали нападника. Йому загрожує від 3 до 5 років тюрми. ТЦК самі почали переправляти ухилянтів за кордон. І ні, вам не почулося. ДБР викрило схему вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон, яку організували двоє сержантів одного з районних ТЦК в Івано-Франківській області. Військовослужбовці через посередників підшуковували чоловіків, які прагнули уникнути мобілізації та незаконно виїхати з України. Відтак, одному з таких бажаючих вони пообіцяли за 8 тисяч доларів особисто доставити клієнта до кордону з Румунією службовим автомобілем.
Фігуранти забезпечували безперешкодний проїзд через блокпости. Під час поїздки вони інструктували чоловіка щодо маршруту пересування, поведінки в дорозі, відповідей на блокпостах та подальших дій. Після безперешкодного проїзду через блокпости чоловік, одягнутий у термокостюм та в темну пору доби, мав самостійно перетнути річку Прут.
Таким чином, військовослужбовці встигли вивезти 10 осіб. Кмітливим працівникам ТЦК за таку злочинну схему загрожує до 9 років тюрми. Такі кримінальні та надзвичайні події відбулися цього тижня на Львівщині. Не забувайте залишати вподобайку під цим відео, коментувати та слідкуйте за новими випусками цієї програми. А більше новин про життя громад та області читайте на наших сторінках у соцмережах та на нашому сайті. Бережіть себе, на все добре.